Доброго дня! Сьогодні 9 квітня 2012 року, з вами Ірина Левківська, фінансовий аналітик інвестиційної компанії TheEavexCapital з щоденним оглядом ринку. В п'ятницю американський фондовий індекс S&P втратив 1,2% і закрився нижче рівня свого супротиву 1380 пунктів. Основною причиною падіння індексу являється погана статистика по ринку праці в США, згідно якої кількість робочих місць в негосподарському секторі виявився практично в 2 рази нижче очікувань. Завтра стартує неофіційний сезон звітності в США, однак не варто очікувати на зміну настроїв гравців. Сьогодні зранку були опубліковані статистичні дані з Китаю, згідно яким ріст інфляції склав 3,6%, в той час як аналітики прогнозували 3,4%. Індекс споживчих цін Китаю в березні впав на 0,3%, в той час як очікувалося падіння на 0,2%. Поки що опубліковані дані не дають можливості Народному банку Китаю стимулювати економіку за допомогою друкарського станка. Сьогодні перед відкриттям ринку в Україні склався нейтральний зовнішній фон. Азіатські ринки опустилися менше ніж на 0,7%, а російський ринок відкрився на позитивній території. Тим не менше, індекс української біржі розпочав торги падінням. Станом на 11:10 індекс української біржі втратив 1,74%. Варто звернути увагу на те, що сьогодні будуть закриті основні біржі в Європі. Як результат, не варто очікувати високих об'ємів торгів і на вітчизняній біржі. З локальних акцій краще ринки будуть торгуватися акції Центренерго та Райффайзенбанк Аваль. А я бажаю вам успішного трейдингу. До завтра!